Тема уроку з історії відкриття та дослідження Євразії. Колись Роберт Фалкон Скотт, британський морський офіцер і керівник двох експедицій до Антарктиди, визначив свій життєвий девіз «боротися, шукати, знайти і не здаватися». Цей урок присвячується мужності, самовідданості і героїзму людям, які пройшли через немислимі складності, небезпеку і зробили важливий географічний подвиг. На карті Європи ви зустрічаєте багато імен, які навічно занесені в історичний літопис відкриттів нових земель. На теренах Євразії це Берінгова протока, море Лаптевих, мис Дежньова, острів Врангеля, Берінгове море, Баренцеве море, мис Челюскін, а скільки назв географічних об'єктів у рельєфі. План нашого уроку складається з кількох етапів. Це вступне слово, розширення географічних знань про Євразію за часів античності і середньовіччя, дослідження європейців у Центральній і Східній Азії, а також вивчення північних районів Азії, Сибиру, Далекого Сходу. Тривалий час учені й мандрівники, долаючи безліч небезпек і негараздів, труднощів і випробувань, створили, говорячи сучасною мовою, базу даних нашого материка. Імена багатьох першовідкривачів увічнені на географічних картах. Написано безліч наукових праць, складено величезну кількість карт. На службі сучасних картографів тепер аерокосмічна географія, яка дає можливість дистанційно проводити дослідження важкодоступних районів. Дізнаємося про видатні особистості, які своєю працею створювали скарбницю географічних знань про Євразію. І розпочнемо з розширення географічних знань про Євразію за часів античності і середньовіччя. Це були греки, фінікійці, Геродот, Олександр Македонський, Марко Поло та багато інших дослідників. Євразію здавна називають Старим світом, і це не дивно, оскільки відомості про материк містяться в працях античних географів та істориків. Яких саме? Це, знову повторюю, Геродот, Птолемей, вихідці зі стародавньої Греції. Деякі з них описували територію, у межах яких сьогодні розташована наша Україна. Давні греки і фінікійці Перші дослідники материка. Батько історії Геродот здійснював тривалі подорожі країнами Сходу. У своїй книзі він детально описав враження від подорожей, у тому числі природу та населення українського Подніпров'я. Подивіться на слайд, на якому відображені хрестові походи у часи середньовіччя з 1202 по 1291 роки. За цей час було здійснено 8 хрестових походів. На великій відстані йшли люди, а повернувшись, залишали безцінні твори про дослідження нових земель. В епоху середньовіччя великий внесок зробив Олександр Македонський щодо вивчення нових територій, а його військові походи і пізніше римських легіонерів також сприяли вивченню нових земель. Іноді мені кажеться, що історія нашої долі почалася з цих походів великого Олександра Македонського. На карті показані місця найважливіших битв і найважливіших міст, що були ним засновані. Він здійснив походи в Індію, Перське царство, до Малої Азії та Персії, а також повернення у Вавилон. Багатими на історичні події та відкриття були часи середньовіччя. Такі імена, як Марко Поло, який у XIII столітті відвідував Східну Азію та залишив географічні відомості про Індію, Китай, Індійський океан. 17 років прожив у Китаї, досліджував географічні особливості і вивчав звичаї та традиції Азії. Італієць Марко Поло, венеціанський купець. А подивіться на карту мандрів Ібн Батути. Початок XIV століття. Його подорожі до Туреччини на Балканський півострів, побував на півдні сучасної України, у Центральній Азії, Індії, Індонезії, Китаї. Тривалість його подорожів склала 14 років. Продовжує літопис середньовіччя людина за ім'ям Афанасій Нікітін. На карті ви можете побачити, як мандрівник, тверський купець і письменник здійснив подорож з Твері до Персії та Індії. На зворотньому шляху відвідував африканський берег, країну Сомалі, Маскат – це столиця і найбільше місто сучасного султанату Оман, і Туреччину. Залишилися подорожні записки Нікітіна «Ходіння за три моря». Це цінний літературний історичний пам'ятник.
У той же самий час проводили дослідження європейці у Центральній і Східній Азії. Це сибірський казак Іван Петлін. Він побував у Монголії і Китаї. Своє дослідження виклав у книзі, перекладене англійською, французькою та іншими мовами. Німецький натураліст і лікар Кемпфер у 1690-1672 роках відвідав Японію і зібрав матеріал про природу, історію та побут японців. Його книга тривалий час була основним джерелом відомостей про Японію. А Василь Головин у 1811 році розпочав подорож на Курильські острови, склав їхній опис і карту. XVIII століття теж залишило багато видатних дослідників. Розпочнемо з досліджень європейців у Центральній і Східній Азії. Це Семенов, Тяньшанський, Пржевальський, Обручів. Так Петро Семенов, що народився на українській землі, досліджував гори Тяньшань, замалював гірський хребет, збирав колекції понад 300 видів гірських порід і 1700 видів рослин, склав детальну схему гір, вивчив 23 гірських перевали, установив висоту снігової лінії, описав висотну поясність, відкрив сучасне гірське зледеніння, досліджував озеро Іссик-Куль, дійшов висновку про гори Тяньшань, що вони не вулканицького походження, знайшов також верхов'я річки Амудар'ї, яке було загадкою для вчених. Ще одна людина, яка присвятила своє життя вивченню Центральної Азії, Микола Михайлович Пржевальський. Він здійснив кілька експедицій до Центральної Азії, досліджував її природу, відкрив нові форми тварин – дикого верблюда, коня Пржевальського. Вчені, що досліджував цей регіон материка Євразії, Володимир Апанасович Обручев, автор книги «Плутонія», «Земля Саннікова», «Золотошукачі в пустелі» та інші. Написав пригодницькі романи. Він пройшов Сибір і Середню Азію, Крим і Кавказ, Північний Китай і Центральну Азію. Брав участь у складі експедиції до пустелі і гір Центральної Азії. Багато подорожей відбулося з метою вивчення природи Центральної Азії. Такі вчені, як Воєйків, Вавілов, Єфремов, Козлов та багато інших залишили багатотомні твори.
Також слід звернути увагу на сміливого і мужнього чоловіка Семена Дежньова, який вивчав північні райони Азії, Сибіру, Далекого Сходу. Його ім'я нанесено на карту як східна точка материка Євразія. Вам це вже відомо. Не менша заслуга Атласова. У 1697-1692 роках сибірський казак подорожував Камчаткою, досяг північних Курильських островів, склав опис відкритих земель. На завершення нашого дослідження хочу повідомити вам про незвичайну людину. Це Вітус Беринг. Нову сторінку в морські дослідження вписали експедиції, організовані за ініціативою російського царя Петра І. Так, у 1725-1730 роках перша камчатська експедиція під керівництвом Вітуса Беринга остаточно підтвердила наявність протоки між Азією та Америкою. Завдяки Великої північної експедиції 1733-1743 років на карту було нанесено північні райони Сибиру, доведено неможливість регулярного плавання водами Північно-Льодовитого океану через суцільну кригу. На завершення хочу сказати, звичайно, це далеко не всі імена, які своїм життям зробили величезний людський подвиг. З тими можливостями це було дуже важко. Тому ми сьогоднішні віддаємо їм данину великої поваги. Дослідження продовжується і сьогодні. Може статися так, що хтось з вас продовжить цю справу. Пропоную вам наступне домашнє завдання. Звичайно, опрацювати параграф 38, скласти хронологічну таблицю під назвою «Розвиток географічних знань про Євразію» за текстом параграфу, а також використовуйте дану презентацію з історії відкриття та дослідження Азії, а також зверніть увагу на посилання.